Що ми робимо, коли в нас хвороба, біль, ми страждаємо фізично? Ну, звичайно, ми йдемо до лікаря, там, якщо ми зламали ногу, нам накладають гіпс, перед цим роблять рентген. Ми ходимо в гіпсі, знову рентген, знімають гіпс, або запалення легень, йдемо до терапевта, він робить обстеження, там, аналізи, виписує лікування, ми виліковуємося. Але що ми робимо, коли в нас ментальний біль, і ми відчуваємо ментальні страждання? Або в нас стресовий стан, який не проходить? Чи ми так само розуміємо це, як в разі з якимись соматичними проблемами, переломом, чи ми якось дивимося на це по-іншому? Да, для багатьох депресія – це не хвороба. Але той, хто пережив депресію, він розуміє, наскільки це серйозно. Далі, будь-який стрес пролонгований, він є неприроднім. І в нас реально змінюється біохімія, і ми можемо отримати соматичні проблеми, соматичні наслідки. І це вже буде не просто якісь емоційні реакції, а реальна хвороба. Це може бути проблема з легенями, з кишківником, щитовидною залозою, серцем і багато чим іншим. Тому не потрібно в такий недбалий спосіб ставитись до ментальних переживань, ментальних проблем. Це також потрібно розглядати як хворобу. І потрібно не стидатися, не боятися, а звертатися до спеціаліста, щоб виправити цю ситуацію. Тим більше зараз є багато різних підходів, різних заходів. Безпосередньо ми використовуємо ка пе те напрямок, когнітивно-поведінкову терапію, яка дуже гарно за статистикою світовою справляється з такими проблемами, як депресія, тривожні розлади чи стани і багато чого іншого. І тому ви можете знайти своє здоров'я і полегшити оцей біль, жити нормально і бути щасливими.